Про становище в Криму сьогодні говорять і в Верховній Раді. Народні депутати в один голос закликали не допустити силового варіанту і проливання крові. Більше про це Євгенія Мотрич.
Шокуюча новина про захоплення кримського парламенту та Кабміну автономії дійшла до депутатів ще до початку засідання. Тому, відкриваючи роботу, спікер та виконуючий обов'язки президента заявив, що ці люди озброєні злочинці, і пригрозив їм покаранням.
Звертаюся до всіх громадян України з проханням зберігати спокій. Будь-які спроби захоплювати адміністративні будівлі буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави.
Олександр Турчинов звернувся не лише до українців, а й до керівництва Російської Федерації. Виконуючий обов'язки президента попросив росіян не порушувати угоди про присутність Чорноморського флоту у Криму.
Всі військові повинні перебувати в межах території, яка, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території буде оцінено нами як військова агресія.
Екс-представник президента у Криму Геннадій Москаль у залі емоційно коментує заяви керівництва держави і силовиків. Каже, усе, що відбувається у Криму, можна було передбачити.
Главное управление службы безопасности Украины, Гла... управление службы безопасности э, э, в Севастополе и Главное управление в Автономной Республике Крым, целое управление военной контрразведки в э, Севастополе. Как могли просевать это все? Как? Где их источники информации?
Вже у кулуарах поряд зі світлинами загиблих на Майдані, які принесли на згадку про пролиту кров, генерал-лейтенант міліції Москаль припускає: озброєне захоплення адмінбудівель – реакція на розформування спецпідрозділу «Беркут».
Надо было собрать командиров, кто и на чьей руке э, есть кровь и побитья, а есть, которые ни при чем. И сегодня э, всех вместе под одну гребенку ради э, показать свою лояльность к Майдану, это есть большая дурость.
У регіоналки кримського походження Віталіни Дзоз інше пояснення причин конфлікту.
Грубо, беспощадно попирая интересы крымчан и не учитывая их, выносит на рассмотрение законы, которые буквально взорвали весь полуостров. Это и закон об отмене русского языка, Это закон, это закон о перевыборах в Верховную Раду Крыма. Так не может быть и так не будет.
Натомість ще один кримський позафракційний нардеп дивується. Мовляв, коли захоплювали адміністрації на Заході, тоді називали це революцією, тепер сепаратистським заколотом. Але, каже, зупинити кровопролиття ще можна.
Крымчане хотят, чтобы с Крымом согласовывали всех силовиков, которые назначают в Крым, и это разумно. В Крыму можно все решить мирно. Надо с Крымом разговаривать. Крым хочет, чтобы его слышали.
Не допустити у Криму кровопролиття і не йти на провокації просять і свободівці. Кримцям обіцяють, ніхто не заборонятиме їм говорити російською.
Ніхто не збирається забирати ваших прав, які ви маєте згідно українського законодавства і Конституції. Ніхто не збирається диктувати вам, якою мовою говорити.
У підсумку народні обранці погодили заяву до парламенту Російської Федерації. У ній прохання з повагою ставитись до територіальної цілісності України та разом зробити усе, аби не пролилася кров. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.